Як не дивно, але цей рік був повен гарних сінглплеєрних проєктів, які потішать не лише цікавим геймплеєм, а й захопливими історіями. В першій частині вас чекають перші 15 гучних, сюжетних та одиночних, цікавих і, можливо, не ідеальних релізів, які незаслужено вислизнули від нашої уваги і в які варто колись пограти. Що ж, дозвольте розповісти, що ви могли пропустити, у що варто пограти, перш ніж витратити свої тяжко зароблені в магазині Гейба, PS чи Xbox Store. Коротше, погнали розбиратись, бо за минулі місяці з'явилося багато чого примітного. Nobody Wants to Die. У грі ти береш на себе роль персонажа, який опинився в пастці в занедбаному і зловісному місці, наповненому смертельними небезпеками і загадками. Головна мета – вижити, але для цього вам доведеться не тільки уникати смертельних пасток, а й розгадати таємницю того, що сталося, і хто насправді стоїть за всіма цими жахами. З плюсів – неймовірна увага до деталей у створенні атмосфери, графіка, звукове оформлення і музика – все це працює на створення почуття безвиходдя та напруги. Основа основ геймплею гри пропонує гравцям робити складні моральні вибори, які впливають на перебіг подій і можуть привести до різних кінцівок. Недоліки теж є. Дехто може вважати цю гру занадто лінійною, а деякі рішення не дуже значними. Але якщо вам подобаються напружені психологічні хорори з приголомшливою атмосферою та захопливою історією, Nobody Wants to Die безперечно вартий вашої уваги. А проходиться вона лише за 5-7 годин. Until Dawn Remake. Власне, це оновлена версія культового хорору від Supermassive Games, який свого часу підкорив серця незвичайними механіками вибору та напруженою атмосферою. Хоч розраби і називають гру ремейком, але я скажу, що у цьому ремастері на нас чекає все той же похмурий і таємничий сюжет, де група підлітків вирушає в гори на відпочинок, але зустрічає на своєму шляху щось надприродне. Головна відмінність ремейка – це перероблена графіка, поліпшені анімації та нові візуальні ефекти, які роблять гру ще більш живою і, страшною. Розробникам вдалося зберегти оригінальний дух гри, напружену атмосферу, безліч несподіваних поворотів сюжету і, звісно, механіку вибору. Тут кожне рішення, яке приймає гравець, впливає на результат історії, а в деяких випадках на життя або смерть одного з персонажів. Є і зміни, наприклад, нові міні-ігри або додаткові сцени, які роблять розповідь ще більш багатогранною. Я скажу так, для новачків це чудова можливість пережити класичний хорор з оновленим візуалом і деякими новими особливостями, які, напевно, сподобаються як старим, так і новим фанатам гри. На проходження потрібно 10 годин.
Чорна п'ятниця вже на підході, і це ідеальний момент для апгрейду свого ПК та девайсів. А хто нам з цим допоможе? Звісно, найбільший магазин заліза в Україні – Телемарт, де тебе точно зрозуміють і допоможуть. Жодних зайвих переплат, тільки оптимальні конфіги під будь-які задачі і бюджети. Спеціалісти безкоштовно допоможуть і підберуть те, що ідеально підійде саме тобі і, найголовніше, твоєму бюджету. А що із девайсами? Усе, що потрібно: клави, миші, гарнітури і навіть різні ексклюзивні штуки. Звісно, протягом Чорної п'ятниці ціни на це все приємно здивують. Найважливіше, у Телемарті до кожного клієнта ставляться з повагою. Якщо виникне питання чи проблема, тут завжди готові допомогти і піти на зустріч. Тож не прогав момент. Чорна п'ятниця – твій шанс зібрати ПК своєї мрії. Завітай у Телемарт і скористайся знижками. Але де? Де знайти ці знижки? Переходьте за посиланням під відео. Dragon's Dogma 2. Головне, що вам не потрібно проходити оригінальну догму, щоб зрозуміти події сиквела. Всесвіт Dragon's Dogma багатий на події і їхнє значення, безумовно, вітається. Але якщо вам не дуже хочеться проходити першу частину, нічого страшного. Спочатку здається, що історія чимось нагадує нехитрі сюжети таких екшен RPG, як Skyrim. Судіть самі, головний герой потрапляє в ув'язнення, але дуже швидко тікає. Опинившись на волі, повсталий вирушає у квест з убивства дракона і повернення узурпованого трону, попутно досліджуючи кожен куточок тутешніх країв. Сюжет вийшов реально цікавим, але за не найкращими традиціями деяких японських ігор його подача може бути досить заплутаною. Dogma 2 може похвалитися більш ніж 80 унікальними квестами, абсолютна більшість з яких не дженерік гівно. Один квест може вплинути на події інших завдань, ставлення NPC до вас і навіть асортимент деяких магазинів. Можна причепитися до не найочевиднішої розповіді, але це можна пробачити. Почнемо з нашого головного героя, якого я дозволив собі перекласти як повсталий. Його головна особливість – керувати пішаками, свого роду штучними людьми, чия головна мета в житті – допомагати повсталим із паралельних світів. Усі дрібні і, здавалося б, непотрібні ускладнення стають плюсами, які підкреслюють сильні сторони гри. Варто пробитися через ранні етапи і звикнути до не зовсім інтуїтивних механік, і все, ви на гачку. Бойова система хоч і має свої складнощі, але вони потрібні, щоб бій відчувався по-справжньому складним і вагомим. Те, що гра не дає прямих підказок, щоб дійти мети вашого завдання, використовуючи для цього знання пішаків, стало ковтком свіжого повітря порівняно з більш аркадними екшен RPG. Додайте до цього незліченну кількість контенту і складних механік, цікавого лора і потаємних куточків, повних скарбів.
В цілому це дивовижна гра, яка увібрала як успіхи, так і помилки минулих років. У ній реалізовані всі чудові ідеї з культової класики 2012 року, зокрема приголомшливий динамічний світ і одні з найкращих боїв у жанрі, інтегровані з витонченою, але складною системою фізики. Водночас тут є нестабільний штучний інтелект союзників, незграбне лазіння, стрибки частоти FPS, які вже частково виправили оновлення, і камера, яка може збитись просто так. Утім, якщо ти будеш терплячим і готовим прийняти відкритий світ і дизайн квестів, отримаєш екшен RPG, яка подарує чимало захопливих годин і не зрівняється зі своїми сучасниками. На все про все у середньому у вас піде близько 60 годин на основні квести разом з сайдами. The Thaumaturge. Хоча ця невелика покрокова RPG і не зрівняється з такою грою, як Baldur's Gate 3, проте вона все ж наповнена атмосферою та гарними ідеями, які здебільшого реалізовані чудово. Якщо не зважати на деякі баги з рухом і місцями дивну озвучку, покрокові бої цікаві, а сам сюжет вдало розбавляє звичний стиль point-and-click квестів. Найцікавіше в Thaumaturge – це її неспішний темп і багатий текст. У грі гармонійно поєднуються теми революційної політики та містики. За сюжетом, намагаючись розкрити обставини смерті батька, ти все більше заглиблюєшся в езотеричне ремесло та розплутуєш клубок таємничих подій. Окремо хочеться відзначити головного героя. Ти береш на себе роль Тауматурга, суміш Відьмака та Джона Константина. Крім досить цікавого сюжету, тут є тактична бойовка, розвиток персонажа, детективні елементи і непрості моральні дилеми, а світ наповнений загадковими потойбічними силами і таємничими істотами, яких звуть салюторами. Цих тварюк можуть приборкати тільки тауматурги. Тауматургія визначила життєвий шлях ключового персонажа Віктора, який шукає потойбічних істот і тих, у кого вони вселилися, і тільки вони вміють бачити таємниці, сховані в людській душі, і говорити з темрявою. Віктор знає, як ніхто інший, що в кожного є свої власні демони. Звичайно, гра запропонує розвиток персонажа і можливість грати ним, як подобається вам. Бойовка поєднує в собі фізичні атаки та навички з надприродною силою салюторів. У персонажа буде одна головна можливість – панування над свідомістю. Впливайте на уми людей і підкоряйте їх своїй волі. А унікальні здібності потойбічних істот допоможуть вам пізнати світ і поставити ворогів на коліна. Займе проходження приблизно 20 годин. Final Fantasy 16 на ПК. Навіть з урахуванням того, що серія налічує майже півтора десятка основних ігор і безліч спін-оффів, жодну частину не можна порівнювати з Final Fantasy 16, як і 16-ту фіналку з іншими частинами. Остання нова номерна гра легендарної серії – це радше еволюція жанру екшену з елементами RPG, ніж класична рольова гра. Тут поєднуються хороші рольові механіки та шикарна бойова система. Але ми тут, звісно, заради історії. 50 годин в Final Fantasy XVI наповнені незабутніми персонажами, майстерним ворлдбілдингом, неймовірним саундтреком і захопливими моментами, які важко знайти в іншій грі. Завдяки функції Active Time Lore ти можеш навіть під час катсцени зупинитися і дізнатися, про що саме йде мова, не загубившись у численних сюжетних деталях. Це дуже зручна штукенція для таких новачків, як я. Ця гра стане поворотною віхою в історії серії, адже це не лише хороший екшен, а й яскрава та запам'ятовувана історія. Alone in the Dark Remake – це перероблена версія класичного жахастика, який є прабатьком жанру survival horror. Ремейк зберіг у собі оригінальну атмосферу жаху і водночас запропонував оновлену графіку, поліпшені механіки та більш сучасну систему управління. Події ремейка відбуваються наприкінці 1920-х років. І якщо спочатку я переживав, що ремейк вийде таким собі, виявилося, що розробникам вдалося повернутися до витоків жанру, заварити нову атмосферу і при цьому покласти старі механіки на абсолютно нові рейки. Наприклад, у грі додали перезарядку зброї в реальному часі та більш глибоку взаємодію з оточенням. Сюжетна лінія, як і раніше, фокусується на містичних і жахливих подіях, які поступово розкриваються в міру проходження. А тепер про мінуси. Як на мене, гра занадто сильно спирається на ностальгію і не завжди пропонує нові ідеї. Графіку, звісно, оновили і підвезли нові візуальні ефекти, але старі механіки та елементи управління можуть часом здатися застарілими, проте в цілому це чудова можливість для фанатів класичного жахастику і новачків у жанрі пережити одну з найбільш культових ігор у новому вигляді. Ну а повне проходження займе десь 17 годин. Life is Strange Double Exposure. Новий розділ у всесвіті Life is Strange, що продовжує досліджувати теми часу, вибору та людських стосунків. У цій грі ми знову опинимося в ролі головної героїні першої частини – студентки, яка намагається розкрити загадку, пов'язану зі смертю близької їй людини. Загалом сюжет гри зосереджений на тому, як два паралельні всесвіти переплітаються між собою і як це впливає на долі персонажів. Ну і раз ми говоримо про Life is Strange, то безперечно хочу виділити те, як гра вміло поєднує в собі емоційну глибину та містику. Гра змушує робити складний вибір, кожен з яких впливає на розвиток історії і пропонує новаторський погляд на тему паралельних всесвітів. При цьому радує і візуальний стиль, а музика ідеально підкреслює атмосферу, створюючи відчуття особистої залученості в події. Але головне, мабуть, це глибокі персонажі та їхні стосунки один з одним. Саме це створює дійсно зворушливу і душевну атмосферу, якою так славиться ця серія. Якщо вам подобається сильний сюжет, емоційні переживання та унікальна механіка взаємодії з часом, Double Exposure – непоганий вибір, але, як на мене, потрібно бути знайомим з попередніми частинами для повного розуміння історії. Проходження займе приблизно 15 годин.
Like a Dragon Infinite Wealth. Ця RPG від японської студії Ryu Ga Gotoku, що продовжує сюжетну лінію всесвіту Якуза. Гра зберегла традиційну для серії суміш боїв з ексцентричними противниками, симуляції життя та глибокого сюжету, додавши нові елементи, які зробили її привабливішою для ширшої аудиторії. Геймплейно, як і у будь-якій якудзі, гра запропонує безліч механік і можливостей. Повірте, зайнятись помимо історії буде чим. Головним героєм залишається Ічібан Касуга, який тепер не лише вирішує свої особисті проблеми, а й потрапляє в нові пригоди. Цього разу сюжет акцентується на темі фінансів і тому, як гроші можуть змінювати життя. Підняті філософські питання про багатство, бідність, соціальну справедливість і ціну успіху. Живий, насичений світ і традиційний для серії гумор, який іноді змінюється драмою та трагедією, роблять Infinite Wealth справжньою окрасою серії. В середньому проходження займатиме десь 60 годин, так як це доволі об'ємна RPG. Rise of the Ronin. Team Ninja, відома за такими іграми, як Nioh та Ninja Gaiden, зробили амбітну замашку катаною і викотили досить амбітну екшен RPG-шку з відкритим світом, події якої відбуваються в Японії періоду Едо. У центрі сюжету Ронін, майстер меча, який, на відміну від самураїв, не служить жодному господарю. Він стає учасником історичних подій, пов'язаних з війною, політичними інтригами та боротьбою за владу. І хоча акцент на історичності може здатися деяким гравцям надмірним, для шанувальників самурайських бойових мистецтв та історичної атмосфери гра стане справжнім відкриттям. Ви зможете не тільки зустрітися з історичними особистостями і стати вершителем своєї долі, а й просто за допомогою катани і пістолета показати ворогам, де раки зимують. Нас чекає динамічна і нестандартна для робіт Team Ninja бойовка. Для битви з ворогами доступно безліч видів зброї. Крім фірмового бою на мечах, головний герой з легкістю б'ється японськими списами і вогнепальною зброєю, зокрема іноземними пістолетами. Ну і як без усякого божевілля типу кишенькового вогнемета. Що стосується переміщення, варіантів багато. Тут і grappling hook, і вірний кінь, і, звісно ж, авікула – це такий wingsuit у формі птаха. Що стосується вибору, тут все досить стандартно. Обирай, на чий бік ставати, і залежно від рішення світ навколо змінюватиметься. Звичайно, гра зроблена не по канонах соулс-лайків, але все ж елементи у ній присутні. По-перше, це помітно по системі прокачування. По-друге, її видає складність. В цьому плані гра ніяк не буде поступатися попереднім роботам студії. В цілому сюжет і сайди займуть до 40 годин часу.
Black Myth Wukong. Попри деякі серйозні технічні недоліки, проблеми з геймдизайном типу невидимих стін та проблеми з локалізацією, дебютний екшен від Game Science можна сміливо вважати успішним релізом. Особливу увагу заслуговують фантастичні бої, битви з босами, величезний набір здібностей і помірна складність. Однак поговоримо про сюжет. Читати «Подорож на захід» справа вкрай непроста, тому приємно, що в ігровій адаптації пригод короля мавп з'явилися моменти з оригіналу, персонажі, сюжетні елементи, буддійське та даоське вчення, хай й досить поверхово. Історія торкається тем жалю за прожитим життям, самопожертви, незмінності долі та думки про те, що всі, як герої, так і лиходії, шукають своє місце під сонцем. Уся сюжетна лінія просякнута китайською культурою і традиціями, а також доповнена чудовими візуальними ефектами та сценами, які вразили мене до глибини душі. Загалом це доволі якісний проект, який поєднує історію, яка прославляє китайську та інші східноазійські культури, оригінальний переказ класичного роману, доповнений ефектним дизайном і захопливими боями. Хоча спершу наративна складова може здатися заплутаною, вона все ж заохочує з цікавістю поринути в новий всесвіт. На сюжетку піде близько 40 годин, але на сайди готуйте ще годин 7. God of War Ragnarok на ПК. Продовження пригод Кратоса й Атреї, яке нарешті з'явилося на ПК. Це епічна екшен RPG, сюжет якої розгортається в скандинавському сеттингу й охоплює події, які ведуть до Рагнарьока, останньої битви богів, що веде до кінця світу. Що мені особливо подобається в God of War Ragnarok, то це те, як гра балансує між грандіозними битвами і глибокою, зворушливою оповіддю про батьків і синів. Історія про дорослішання Атрея і про те, як Кратос стикається з власними помилками минулого, змушує замислитися і наповнює кожну дію сенсом. Візуальна складова на ПК просто приголомшлива, а відкритий світ, багатий деталями, створює справжнє відчуття занурення в міфологічну атмосферу. Але, звісно, є й мінуси. Для деяких гравців гра може здатися затягнутою, особливо якщо вам не до душі докладні діалоги або велика кількість побічних квестів, які часом відволікають від основного сюжету і через що можна втратити темп проходження. Також, як і в попередній частині, є моменти, коли гра може бути дещо передбачуваною в плані розвитку подій, що в цілому для більшості не буде проблемою. Але обов'язково для розуміння події спочатку потрібно пройти God of War, яку я теж можу порекомендувати. У підсумку Рагнарьок сподобається тим, хто цінує епічні історії, приголомшливу графіку і динамічні битви з міфологічними істотами. Якщо вам до душі не тільки екшен, а й глибокий пророблений сюжет, то ця гра якраз те, що потрібно. На все про все потрібно десь 30 годин.
Horizon Zero Dawn Remastered. Я хоч і противник патчів на графіку за гроші, але рекомендувати новачкам гру без графічних наворотів не хочу, через те, що ця оновлена версія дійсно непогана, якщо купувати її для першого проходження, плюс вона зразу доступна на ПК і PS5. Звісно, нас зустрічають покращеною графікою та різними невеликими покращеннями. За сюжетом гра перенесе вас у постапокаліптичний світ, де природа знову захопила землю, а машини стали головними господарями планети. Що мені особливо подобається, так це те, як гра вміло поєднує в собі екшен, дослідження та елементи виживання. Ідея битв із величезними механічними істотами – це, мабуть, одна з найбільш захопливих речей у сучасній ігровій індустрії. Кожен бій вимагає стратегічного підходу, використання різних типів зброї та вміння спостерігати за поведінкою ворога, а відкритий світ, який у цій версії став ще гарнішим, пропонує гравцеві свободу вибору і великі можливості для дослідження. Особливо хочу відзначити поліпшену графіку і досить непогану оптимізацію для ПК. Світ у грі має приголомшливий вигляд – від деталізованих ландшафтів до ефектів погоди та зміни часу доби. Однак є й моменти, які можуть тобі не сподобатися. Наприклад, у грі часто відчувається сильна повторюваність квестів, а динаміка боїв не завжди змінюється, і хоча історія досить цікава, деякі сюжетні повороти здаються передбачуваними. У підсумку це чудова можливість пережити одну з найкращих ігор останніх років на своїй рідній платформі, особливо якщо вам подобається вивчати відкриті світи та подобаються непогані сюжетні історії, на яку вам потрібно десь 40 годин. Pacific Drive – це унікальний інді-рогалик, який поєднує в собі елементи виживання і симулятора водіння. Події гри розгортаються в альтернативній версії північного заходу США, де світ занурився в хаос через аномалії, викликані загадковими експериментами уряду. Ми з вами опинимося за кермом старого автомобіля, який стає єдиним засобом пересування і виживання. Головна особливість гри – це її фокус на взаєминах, якщо так можна висловитися, гравця і машини. Ти не просто керуєш автомобілем, доглядаєш за ним, модернізуєш, ремонтуєш після кожної поїздки. Машина – твій супутник, інструмент виживання і основний персонаж, від стану якого залежить успіх кожної вилазки. З плюсів гри – атмосфера тривожності та невідомості, де кожен кілометр дороги може стати останнім. Візуальний стиль підкреслює це почуття і повністю відповідає загальному концепту. Плюс цікаво те, як Pacific Drive пропонує нестандартний підхід до виживання через підтримання машини в робочому стані. З мінусів можна відзначити те, що гра може здатися одноманітною, доводиться постійно повертатися до ремонту авто і проїжджати через схожі на вигляд локації. Загалом Pacific Drive – це для тих, хто шукає щось нестандартне, але в знайомому сеттингу кінця світу.
Проходження займе десь від 20 до 50 годин з урахуванням того, що це не виживач, і вивчати світ та покращувати вашу бричку дуже цікаво. Red Dead Redemption 1 на ПК. Мабуть, лише лінивий не знав того факту, що Red Dead Redemption – це культова гра від Rockstar, і зовсім недавно вона врешті-решт дісталася до ПК. По сюжету події гри відбуваються в 1911 році. Америка стоїть на порозі великих змін, а усталені підвалини ковбойського життя починають руйнуватися під натиском сучасної епохи. Головний герой, колишній злочинець, змушений полювати на своїх колишніх товаришів заради того, щоб врятувати свою сім'ю. Одним із головних козирів Red Dead Redemption є її насичений сюжет, який тримає в напрузі від початку і до кінця. Гра вміло змішує глибокі особисті історії персонажів із загальними проблемами того часу, зростанням великих компаній, будівництвом залізниці, законом, що дедалі більше витісняє свободу фронтира. Оповідання при цьому йде в неквапливому темпі, що дає змогу повністю зануритися в атмосферу гри, зрозуміти мотивацію персонажів і відчути драму їхнього життя. Однією з особливостей є те, як гра показує трансформацію головного героя. Наш протагоніст не бездоганний герой, він має темне минуле і намагається спокутувати свої помилки і задуматись, що він зробив не так. Його боротьба із самим собою і бажання вийти зі злочинного світу протиставлені навколишній жорстокості та суворості світу. З плюсів це, звісно, глибокий сюжет і характери персонажів, а з мінусів місцями повільний темп і все ж таки застаріла по сучасних мірках графіка, хоч текстури й були оновлені. Проте у гри є підтримка усіх сучасних роздільностей та інших графічних приколів. За підсумком, Red Dead Redemption – це як не крути класика, яка заслуговує на увагу не тільки завдяки своїм екшен-моментам, а й завдяки глибокому сюжету, який досліджує важливі теми про зміни, втрату і пошук спокути. Одне, що може відштовхнути, це цінник в 2200 гривень на ПК, але як тільки гра отримає гарну знижку, обов'язково брати. І на цьому перша частина, присвячена сюжетним та одиночним іграм цього року, добігла кінця. Так, друга теж буде. До речі, черкніть про сюжетні ігри, що вийшли цього року і які залетіли вам. Вальніть активу, коротше. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.